Всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні вночі має відбутися місячне затемнення. Це коли тінь від землі закриває місяць. Тож сьогодні будемо знімати місяць на мій старенький Sony A сім S два та дзеркальний радянський об'єктив три М п'ять С А. Цей об'єктив має замість лінз вогнуті дзеркала, як на телескопі, та має фокусну відстань п'ятсот міліметрів і постійну діафрагму вісім. Перші кадри місяця я знімав ще у дві тисячі четвертому році на Canon A п'ятсот дев'яносто, це така мильниця з прикрученим до неї біноклем. <clears throat> Більш-менш нормальні кадри місяця я отримав у дві тисячі тринадцятому році на камері Nikon J один. У Nikon кром-фактор два і сім, тож для нього цей об'єктив стає вже не п'ятсот міліметрів, а цілих тисячу триста п'ятдесят. А із цим перехідником, це помножувач фокуса, він множить фокусну відстань на два. Получається всі дві тисячі сімсот міліметрів, що є досить багато для фотоапарату, і знімати на такий, на таку фокусну відстань достатньо складно, тому що місяць подекуди не влазить навіть в кадр, а біжить він через кадр менш ніж за хвилину. Якщо у вас, наприклад, штатив дохленький, такий як в мене, і вітряна погода, то це взагалі марна справа щось знімати. Я достатньо ідейна людина і постійно лізуть думки в голову, типу зняти, як повзе слимак, чи закривається квітка на ніч, або як сходить місяць на фоні гори. Це, до речі, сама моя улюблена фотографія, і я її зняв випадково. Тому що у дві тисячі тринадцятому році в мене ще не було на телефоні таких додатків, які б могли показувати, де і коли в реальному часі і в, і у котрій годині місяць вийде з горизонту. Тож тепер для цих цілей я використовую додаток Moon Locator. І він дозволяє виявити, коли місяць зійде з, з обрію, в котрій годині, і це можна роз-, подивитися на будь-який день. Тобто через рік або через тиждень, в певний час, коли вам зручно, ви можете підібрати для себе дату і, ну, звісно, якщо дозволить погода, і подивитися на гарний схід місяця. Ось таким чином виглядає програма Moon Locator. Можна подивитися на горизонт і приблизно подивитися, де місяць сьогодні має зійти. І далі його траєкторію.
Тепер перейдемо до самого затемнення. Через погані погодні умови початок затемнення я пропустив. Але ось що мені вдалося зняти на відео. Це прискорена зйомка всього затемнення. Зйомку провожу просто на Sony Alpha другого покоління та радянський об'єктив, без усіляких помножувачів фокуса. І, чесно кажучи, у пік затемнення місяць був настільки тьмяний, що навіть достатньо світосильна сонька не справлялася, і я ледь-ледь зміг сфокусуватися на місяці. Альфа сім другого покоління має надчутливу матрицю за рахунок того, що мегапікселів всього дванадцять, але при тому, при тому вона має повний кадр. Тож я можу собі дозволити знімати на витримках одна п'ятсота та ай ес о тисяча. Це повністю робоче ай ес о для цієї камери. Ну і, звісно, знімати відео. З Nikon J один я собі навіть уявити такого не міг. Приблизно ось так виглядає мій штатив зі штативів. І йде зйомка місяця. Це з помножувачем фокусу. Тож, якщо кропнута матриця маленька і помножувач фокуса, у вас буде картинка місяця більше, ніж весь екран. І на місяць дуже важко тоді попасти, як мінімум знайти його на небі. Поки знайдете, поки штатив устаканиться, якщо нема вітра, то добре, і можна буде знімати <clears throat> з пульта. Тому що зараз навіть трошки, якщо десь штатив доторкнутися до нього, то це повністю смазує і розшатує картинку. Тож, якщо ви так само захочете зняти місяць на більш простеньку камеру, то вам, скоріш за все, доведеться фотографувати з пульта, тому що витримка, ймовірно, буде тільки одна шістдесята, і при таких налаштуваннях з рук навіть зі штатива буде все змазане. Ось по такому принципу я знімав на свою Sony A шість тисяч. У якості пульта я використовував смартфон. Звісно, якщо смартфон підтримує інфрачервоне керування пристроями.
І взагалі, коли місяць не повний, то він набагато цікавіше виглядає. В нього тоді більш контрастний рельєф, краще видно кратери та гори. Та й взагалі місяць завжди різний, коли сонце освічує його під різними кутами. Тож спостерігати за нашим нічним світилом завжди цікаво. Взагалі, фотокамера і вечірня зйомка – це чудовий привід провести час ввечері. На перший погляд ніби непогано. Трошки обробити знімок і має бути гарно. Тож у нас ай ес о тисяча двісті п'ятдесят і одна триста двадцята. Тож пора трошки завершувати. Ще додам, що на цей об'єктив-телескоп можна робити ще й портрети з дивним боке з кружечками. Ось я знімав дітей на відстані десь тридцять метрів. Ну або архітектуру. От фотографія на фоні кар'єру, який знаходиться за сімнадцять кілометрів позаду цієї будівлі. Ще пару кадрів на вдачу. І я думаю, на сьогодні можна закінчувати. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту, а також коментуйте. Коментарі дуже допомагають у просуванні українського YouTube. Всім чистого неба!